Я Аліна Янковець. Я навчаюсь в Одеському національному університеті імені Мечникова. Я живу в Одесі і пишаюсь історією мого рідного міста. Я розповім про талановитого архітектора Огюста де Монферрана, який був нагороджений орденом Почесного легіона Франції. Утворивши особливий феномен всесвітньої історії, Франція постійно була тим простором, на якому народжувалися великі люди. Вони прославляли свою країну не тільки в її межах, але й далеко за її кордонами. Багато з них зробили свій внесок в розбудову Одеси. Так, француз абат Шарль Ніколь був першим директором Рішельєвського ліцею, а його співвітчизник герцог Арман де Рішельє – першим мером Одеси. Особливе місце серед таких людей належить архітекторові Анрі Луї де Монферрану. За своє життя він встиг залишити пам'ять про себе як у Франції, так і на сході європейського континенту. Огюст де Монферран народився двадцять третього січня тисяча сімсот вісімдесят шостого року у паризькому передмісті Шайо. У віці двадцяти років молодий чоловік вступив до спеціальної школи архітектури. Так за часів Наполеона називалася Королівська академія архітектури. Його навчання та перші кроки в архітектурі часто переривалися війнами, які вела наполеонівська Франція. Молодого інженера періодично призивали до армії. Беручи участь у бойових діях у районі міст Ерфурт та Гота, Монферран виявив винахідливість і сміливість, коли на чолі свого загону атакував аванпост супротивника. Наприкінці жовтня тисяча вісімсот тринадцятого року відбувся відомий бій біля містечка Ханау на Майні, під час якого австро-баварський корпус намагався перегородити шлях відступу французької армії, розбитої в битві народів під Лейпцигом. Незважаючи на чисельну перевагу на початковому етапі бою, союзники зазнали поразки від Наполеона. Бій при Ханау став останньою великою битвою кампанії тисяча вісімсот тринадцятого року в Європі, а за його підсумками Монферран був удостоєний найвищої нагороди Франції – ордену Почесного легіону, ступінь кавалера. У присутності маршала Келермана, герцога Вальмі та численних штабних офіцерів нагороду Монферрану вручив принц Бертьє. Ставши кавалером почесної нагороди, Монферран отримав наказ відбути у Версаль для сформування резерву свого полку. Повернувшись у паризьке передмістя, французький офіцер залишався там аж до моменту, коли резерв полку припинив існування.
Настав тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Епоху наполеонівських війн було завершено. Багато ветеранів війни повернулися до мирного життя. Що ж до Монферрана, то бойовий досвід навчив його знаходити вихід із складних ситуацій, виховував почуття відповідальності. Закордонні походи армії Наполеона не тільки не завадили Монферрану завершити освіту, а й збагатили його знанням архітектури, зокрема античної та епохи Відродження. Вже у мирному Парижі молодий архітектор, у якому відзначали талант творчості, познайомився з імператором Олександром Першим. На аудієнції інженер подарував йому власні навчальні проекти. Слід зазначити, що у французькій столиці архітектор залишався недовго – з тисяча вісімсот чотирнадцятого до тисяча вісімсот шістнадцятого року. Після цього він перебрався до столиці держави, яка ще недавно воювала проти Франції. Приїхавши до Росії, Огюст де Монферран пов'язав із нею десятки років своєї творчості. Там, у Петербурзі, на французького архітектора чекали успіх та слава. Наприкінці тисяча вісімсот шістнадцятого року його призначають придворним архітектором, а вже під Новий рік – начальником Креслярського комітету для будівель та гідравлічних робіт. То була найбільша будівельна організація, якою керував талановитий винахідник Бетанкур. Значною мірою Монферран був зобов'язаний Бетанкуру своїм піднесенням в перші роки життя в Петербурзі. Для нашого міста архітектор розробив проект комплексу будівель Рішельєвського ліцею у вигляді складної архітектурно-просторової композиції з чітким розподілом на навчальні, житлові корпуси та зони відпочинку, садово-паркові ділянки. Ансамбль передбачалося створити за межею міста, в безпосередній від нього близькості, з урахуванням перспективного зростання та розвитку Одеси. Монферран представив кілька варіантів проекту, один із яких був схвалений. У цьому проекті Монферран показав себе зрілим та талановитим архітектором, який чудово засвоїв уроки Французької академії архітектури, найбільш передового архітектурного навчального закладу Європи. Архітектурний комплекс міг би розташуватись на місці сьогоднішнього вокзалу або в районі Молдаванки, але, на жаль, міське керівництво того часу не знайшло коштів для здійснення унікального задуму, тому під потреби ліцею пристосували приміщення колишнього комерційного училища. Місто залишилося без пам'ятки, яка стала б шедевром не лише Одеси, а й Північного Причорномор'я.
Ішов тисяча вісімсот сорок перший рік. У столиці Російської імперії продовжується будівництво Ісаакіївського собору, який спроектував Огюста де Монферран. Цей проект став одним із найголовніших у творчості архітектора. До речі, саме цей проект послугував приводом для нагородження архітектора другим орденом Почесного легіону, ступінь офіцера. Це сталося двадцять восьмого квітня тисяча вісімсот сорок першого року в епоху правління короля Франції Луї Філіпа з династії Бурбонів. Після цього видатний архітектор першої половини дев'ятнадцятого століття прожив ще сімнадцять років. Він помер в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році від пневмонії. Попри бажання бути похованим в Ісаакіївському соборі, він знайшов останній притулок у Парижі, оскільки був католиком. Врешті-решт видатного архітектора було поховано у Парижі, на паризькому цвинтарі Монмартр. На жаль, в Одесі від Огюста Монферрана нічого не залишилося, але в цьому не його провина. Він доклав зусиль, щоб прикрасити наше місто за допомогою будівель навчального закладу. Попри це, треба пам'ятати, що саме з проекта, присвяченого Одесі, почався шлях французького митця до створення шедеврів світової архітектури.